Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 423 160 особин за добу 850 і поранено 1 269 480 песиголовців за добу 2550, танків 6712 одиниць за добу 6, бойових броньованих машин 12 823 одиниці за добу 25, артилерійських систем 10 428 одиниць за добу 53, реактивних систем залпового вогню 1012 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 707 одиниць за добу 3, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8041 одиниця за добу 43, крилатих ракет 1919 одиниць, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 13 683 одиниці за добу 85, спеціальної техніки 1666 одиниць за добу 10. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!